Ганьба! Золочівській самообороні!
Навіть більше не будемо допомагати.
Ніхто не буде допомагати.
Ні, навіть 10 копійок не дамо.
Навіть 10 копійок. Сам дасть, він мільйонер.
Навіть 10 копійок не дамо.
Навіть 10 копійок. Сам
Я мешканка міста передусім, українка.
І я не можу піти спокійно до хати, коли я бачу, що таке біля архіву робиться.
Той там нічого не робить, там сидів,
Я бачу, ви любите поговорити.
Ми не любимо, ми хочемо висловити свою думку.
Я висловлюю свою думку.
А я маю свою позицію.
А ваша позиція зовсім недоречна.
Яка ваша позиція?
А вона сміття в центрі.
Наш мер повинен покинути.
Хто казав, ви його ставили, скажіть, будь ласка, його вибирав народ. Значить, народ підходив, і він багато чого для нас
А я буду стояти і розказувати народу, що він
А що
Ну ви спокійно собі станьте в день і розказуйте. Що ви на ніч робите такі всякі саботажі?
Що зробив нормальне цивілізоване місто?
Шановні, ви собі випили і рішаєте тут такі робити всякі дива? Що це таке?
Компасиров, давайте расходимся этим.
Ви подивіться, що вони витворяють. Ну!
Товариство, я пропоную вам всім зайти до сесійного залу Золочівської міської ради. Ті, хто привезли шини, чітко сформулюють свою позицію. Чому вони привезли шини? Що спонукало, чи справа в мені, чи справа в шинах, чи в чому інакшому. Ви все чітко скажете, ми дамо вам можливість гарно сказати. Візьмемо папір, підпишете навіть якесь звернення. Якщо є питання по довірі до мене, до Ігора Гриньківа, то будете мати підставу написати звернення, і це звернення буде включено в обговорення до того, чи бути мені міським головою чи ні, якщо тільки в мені питання. Якщо... Тоді ходімте всі до сесійного залу міської ради. Запрошую.
Тяжкий час. І ми починаємо.
Вибирала громада, його не вибирали.
Ми зараз починаємо зовсім.
Вибирали народ.
Якраз ці шини потрібно для фізичного виховання. Можна їх перевести для стадіону?
Забирайте шини, ми вам поможемо.
Мужики нехай збирають. Правильно? Вон как раз машину и забираем. Для стадиона мы это как только не крадите, бо мне это для стадиона я порахував.
Може, кому треба на запаску так колесо.
Мішай!
Зараз скажіть. Ні, ви маєте, ви маєте.
Інваліди там були. Наші інваліди Майдану людям не...
Ні, ну ви використовуєте людей, щоб мерзли.
Наші люди ще от ходять.
Нащо то робити? Давайте станемо сам обсудимо там.
Ні, ви в теплі, а ми в зимні. Нехай буде так, нехай
Ну так кажіть, висловлюйте, що ви хочете.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Ну просто ви...
Свою думку висловіть, що ви хочете.
Я підтримав ото.
Смотрите,
Що ото?
смотрите, у вас
А що сьогодні приїхали зі Львова люди і питають, що а ви чув, що робив Зовсім дивіться, нормально.
зібралось 10 человек, и мы решаем какие-то питання.
Там все всі факти.
Тренер спортивної школи, я може рускомовний, я працюю багато. Я так чую, провожу тренировку, і мені тут кажуть, що, мол, типа такая ситуация, что нашего мэра приходят здесь шинами обложили. Я так думаю, мы тренировку снимаем и приходим этим, и смотрим. Стоят это, одна женщина, вторая женщина, третья женщина говорит, мол, типа, мы что-то против. Где такие, что может быть этим? Где общество, где это, что можем это какую-то против? Значит, мы за 2-3 человека собираем такую толпу для того, чтобы снимать всесильным этим.
Я дякую вам за те, що ви стривожені з приводу того, що представники місцевих партій і організацій сьогодні намагаються сказати, що мені слід виявити недовіру. Я не уникаю цього питання, кажу я вам, тобі, Андрію Дзурман, тобі, Бутинський і всім іншим, хто стоїть тут. Я призначу сесію міської ради. Якщо бажаєте, пишіть звернення. Включу у порядок денний питання довіри чи недовіри до міського голови. Не тримаюся за цю посаду, щоб ви всі знали, я про це вам говорив. Через те не бачу потребу тут мерзнути. Дякую вам усі, золочівці. Йдіть додому. Хто бажає постояти, той хай стоїть. Хто хоче щось написати проти мене, хай письмово напише. Я це зареєструю, скличу чергову сесію, розпорядження дам до газети. У всіх всі сайти, хай всі собі почитають, щоб всі знали. Значить, якщо, думаю, нас буде багато на сесії, то, мабуть, ту сесію будемо робити не в міській раді, а де-інде. Може, в Народному домі попрошу, щоб прийшли депутати, щоб сіли, щоб всі бачили, щоб прийшла громада. Бо мене обирали на горстка людей. Мене не обирав не Беркут, а люди, золочівці. Через те не треба, хлопці, дурниць писати до газети. Майте гонор. А зараз прошу вас усіх, йдемо додому, бо колядувати не будемо, чи раз заколядуємо?
Заколядуємо!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ.
Христос се рождає! Слава Україні! Героям слава! Дякую вам усім! Йдіть додому, дякую, щиро дякую за підтримку. Будьте здорові, дякую!
Дякую.
Я не розумію, що то робиться. В країні війна на носі, бляха. Люди не знають, як мають виживати там на тому фронті, блін. А тут починають херньою займатися, самою натуральною. Тому що хтось в когось бабло в Києві появилося або у Львові, і хтось хоче то проплатити всю фігню. Людина сьогодні, що людина завинила, скажіть? Що мало таких є зараз в Верховній Раді, які приймають, які сиділи і голосували 16 числа і 6-го вийшло. І сьогодні сидять претендують на посади високі свої, опять торгуються. Так що тут, я рахую, то є все проплачена фігня і тут взагалі нема на що на то уваги звертати. Тут пару знайшлося людей, які за гроші, які прийшли, просто пару рублів своїх відробити. То вже відробляли їх, коли свічки платили, і зараз то саме відробляють. Все, дякую, я більше не маю що сказати.
Сьогодні повідомили буквально годину тому назад, що в Золочеві почались такі неподобства робитись, як в других містах, ну, але оскільки в других, може, є якась причина, але тут в нас немає ніякої підґрунтя для того, щоб робити такі заворухи. На мою думку, я працюю в селі вже буквально 28 років, приїжджаю в місто, взагалі живу в Золочеві, приїжджаю сюди як в Європу. Мені приємно тут, що все освітлено, все працює, якесь відчувається часточка Європи. Але тут появляється от попередня публікація в «Народному слові» про зелений туризм якийсь. Значить, видно таке, що вже деякі товариші рішили почати досрочну передвиборчу кампанію.
Так, Оля, давай.
Я проходив якраз по центру, бачу, біля міської ради зібралися люди. Підійшовши, послухав, почув, що деяка група людей хочуть виявити недовіру нашому мерові. Кажуть, що він погано працює, що він нічого не робить. О. Але якщо взяти роботу нашого мера і взяти роботу тих всіх мерів, то сучасний мер Ігор Михайлович зробив набагато більше роботи, чим всі мери взяті разом. Я думаю, що люди повинні знати, що він вартує уваги, щоб всі люди звернули на нього увагу, і будуть нові вибори, і люди, думаю, зрозуміють, за кого треба далі голосувати.